Новорічні вітання для відьми Ядвіги від Галини з Броварів. Добро завжди повертається. Я не знаю, що ця гарна жінка мені прислала. Ну, вже були посилочки від неї. Дякую, моя дорогенька Галина, за вашу повагу, за вашу увагу до мене. Хай до вас в двадцять двадцять п'ятому році десятки разів більше буде здобутку, в десятки і в сотні, те, що ви мені прислали. А головне, любов, любов обов'язково буде. Так відьма Ядвіга сказала, вузликом на добро, на кохання, на саме головне, міцне кохання. Кохання вам прив'язала. Дякую, моя дорога, розкриваємо. Завтра ще посилочки, бо багатенько йдуть посилочок мені. І мені це приємно. Дякую за те, що ви в мене є. Дякую вам, дорогенькі. Ось, ну от яка смакота і красота. Ну от представте, це така смакота, це зефірки натуральні, дуже-дуже смачні. Вони різні бувають, е, ну, розами, ну там всякими. А це звірятка, котятка, лисенятка, те, що Ядвіга любить. Дякую, моя дорогесенька. Так, за каву. Дякую. Без кави тепер не буду. Щось дуже гарне. Так, дивіться, із котиками обгорнуте, аж обгорточку, е, аж обгорточку так шкода розривати, бо я ж котиків обожнюю. Так гарно, зараз подивлюсь, перервусь, зараз продовження буде. Таку гарну чашку прислала. Галина, дякую, буду чайок пити тільки з нею. Це ви мене і мого, ну, інкогніто прислали, да? <laughs> Так. Він саме чорнявий, вгадали. Дякую, моя дорогенька. Буду чайок тепер, квасок пить. Ну, може, і шампанське буду на Новий рік чашками <laughs> пить. Ой, Галина, дякую, моя дорогенька, за таке. І це ж, знає, що котики ви вже традиційно присилаєте мені для моїх пухнастиків всякі смаколики. Дякую, моя дорогенька. Дивіться, який гарний. Ой, як сніговичок. Да, і така чашечка. І тут ще особистий лист. Ну, особистий, зараз я подивлюсь, чи можна читати, бо є ж такі особисті. Так ось, дякую, моя дорога чарівна Ядюся. Щиро вам дякую за оберіги. Так, да, да, <laughs> хочу поздравити вас і вашу родину з святом, з Новим роком, Різдвом. Нехай у вас і вашій сім'ї буде мир, злагода, здоров'я, це подарунки ручної роботи. Так, я да, побачила чашечка з котусиками і солодощі в коробці. Замовляла спеціально для вас. Боже, яке гарне.
Пишу. Ага, зрозуміло. Нічого, все піде на поправку, я зрозуміла, що ви написали. Ах, дуже-дуже швиденько будете поправлятися, побачите. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на швидке оздоровлення, щоб аж бігом бігала. Добром і здоров'я гарне прив'язала. Дякую, щиро обіймаю. Моя дорогенька, неймовірна чашечка, така приємна. Це з глини і ручної роботи. Галина, дякую. Бачите, тут і підпис того, хто робив. Дякую. Дякую, гарно дуже. Дякую ще раз, обіймаю. Смачно буде.